Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Найдорожчий скарб – це наше з вами здоров'я. І сьогодні ми будемо говорити про небезпечний і розповсюджений недуг, який називається ботулізм. Моя співбесідниця – заступниця генерального директора колективного підприємства «Центр інфекційних захворювань» Наталія Дьоміна. Пані Наталю, що таке ботулізм взагалі як захворювання?
В першу чергу хочу сказати доброго дня нашим глядачам. Дякую, що підняли досить таку актуальну тему, тому що ми вже перед записом говорили про те, що зараз є сезон такої домашньої консервації, підготовки людей до зими. І, власне, це захворювання, ботулізм, десь треба володіти про нього інформацією, щоб мати настороженість. Що ж таке ботулізм? Це є, звичайно, інфекційне захворювання, відноситься до харчових токсикоінфекцій. Чому? Я зараз роз'ясню це поняття. Значить, воно виникає внаслідок того, що паличка ботулізму потрапляє до харчових продуктів і, виділяючи так званий екзотоксин, тобто токсичні речовини в ті продукти, накопичуючи в цих продуктах, то споживаючи такі продукти, людина має ризик і, скажімо так, захворіти на дану хворобу. Чим же ж воно таке особливо небезпечне? Ботулотоксин, він є одним з найпотужніших таких ядів, як сказати, Отрут, так.
Отрут.
І тому він викликає порушення нервово-м'язової передачі в організмі, і внаслідок цього відбуваються різні неврологічні порушення, таким самим спричиняючи різні клінічні прояви. Ну, давайте почнемо з того, який інкубаційний період, тобто як людина може запідозрити, споживши ту чи іншу продукцію, як може запідозрити в себе дане захворювання. Звичайно, інкубаційний період може сягати як від 2 годин до 10 днів, але середній інкубаційний період, як правило, складає 12-36 годин від моменту споживання продукції.
В першу чергу виникають такі клінічні прояви не дуже короткочасні. Це може бути і нудота, і блювота, і рідкий стілець. Вони недовго тривають, тому що все-таки ми нагадуємо про те, що той токсин блокує нервово-м'язову передачу, і виникають такі класичні типові симптоми, як двоїння в очах. Пацієнти можуть скаржитися про те, що така ніби сітка перед очима виникає. І коли ми даємо пацієнту з підозрою на ботулізм прочитати якийсь текст, чи з газети, чи з книжки, то людина не може прочитати, як правило. Також виникає сухість в роті, виникає так звана дисфонія, тобто люди можуть відмічати, що порушується звук, тобто змінюється голос, змінюється вимова, може бути порушена мова через ту блокаду нервово-м'язової передачі. В подальшому, звичайно, порушується ковтання, тому що це все є імпульси нервові, це все є дихальні м'язи, порушується ковтання, людина може поперхуватися, тобто порушення ковтання як твердої, так і рідкої їжі. І, звичайно, що якщо ми говоримо вже про такий важкий перебіг, то це є і порушення дихальної функції, власне, через що і наступає летальність. Хочу зауважити, що чим коротший інкубаційний період, тим прогностично ми очікуємо більш важчий перебіг захворювання. Тобто, якщо це інкубаційний період 36 годин, ми десь спокійніші буваємо, але якщо людина захворіла одразу, гостро, там перших 5-6 годин, звичайно, це прогностично свідчить про те, що перебіг буде важким.
Шляхи зараження. Як людина повинна звернути увагу на те, що становить для неї небезпеку? Чи є, скажімо, трошечки вздуття кришки якихось продуктів, чи підозрілий вигляд? От, власне, на що особливо треба звернути нам увагу?
Ну, давайте розпочнемо з того, що згідно класифікації є харчовий ботулізм, є раневий і є такий, який передається від матері до дитини з грудним молоком.
Ага, тобто кілька видів їх, так?
Так.
По черзі.
Але одразу скажу, що раневий і той, що передається від матері до дитини, то є дуже рідкісні випадки. Тому я думаю, що ми зосередимося на харчовому ботулізмі, тобто харчовому шляху передачі. Що найбільше є таке небезпечне, на що хочу звернути увагу наших глядачів? Звичайно, це консервовані продукти, бо ми не даремно почали з цього, так?
Якщо йде мова про домашню консервацію, то обов'язково нашим господарочкам слід слідкувати за дотриманням всіх технологій і якісним приготуванням тих консерв. Тобто, чому це є небезпечно? Тому що сам збудник розмножується в так званих анаеробних умовах, тобто коли немає доступу кисню. І коли ми проводимо консервацію, закручуємо баночку так герметично, якщо туди попадає збудник, ця паличка Clostridium botulinum, вона починає там розмножуватися і виділяти цей токсин, який накопичується в продукції. Тому дуже небезпечними є домашні консервації, особливо коли десь ви отримали ту консервацію і не знаєте технології, чи було дійсно дотримано всіх таких етапів, які вимагаються. Це є м'ясні консервні, рибні консерви, грибні, те, що теж актуально зараз буде, овочеві. Тобто всюди, де є так створені умови, де немає доступу кисню, це є ризик того, що там може накопичитися ботулотоксин. Також дуже актуальним зараз, от ми їздимо, є різні в нас такі спонтанні базарчики, так, і продають рибу різного приготування, в'ялена, сирокопчена, ще там якісь технології і так далі. Це теж є недостатньо для знищення збудника, якщо він туди попадає, і відповідно є ризики того, що може накопичитись цей токсин в рибі. Тому, звичайно, от такі найбільш такі продукти, які ризиковано вживати. В чому ще заключається додатковий ризик? В тому, що наявність ботулотоксину не змінює так званих органолептичних властивостей продукції. Тобто ви не можете на око чи на нюх побачити, що десь їжа вже є якась зіпсована, чи має якийсь неприємний запах, чи піддулася та ж кришка в баночці консервації. Тобто цих всіх моментів немає, і так розпізнати візуально, що щось є з продуктом не те, на жаль, немає можливості. Тому, звичайно, в тому є найбільший ризик. Тому, що хочу сказати, що вчасне звернення не тільки при підозрі на ботулізм, а взагалі, я рахую, при всіх інфекційних захворюваннях, вчасне звернення, в першу чергу, до сімейного лікаря зі скаргами, так, не десь не вдома самому не лікуватися, десь не вигадувати, дуже зараз популярно сайт GPT питати, що робити і так далі. Тобто, якщо якісь є, якщо мало місце вживання продуктів, так, зокрема консервації, і виникли якісь симптоми, подібні на ті, що я розповідаю, бажано, звичайно, звернутися до сімейного лікаря і отримати рекомендації щодо подальшої консультації, до прикладу, інфекціоніста, так, щоб цей діагноз спростувати або підтвердити. Тому що вчасне звернення, воно вирішує дуже багато в плані прогнозу, вчасного наданого лікування і, звичайно, ну, в подальшому життя людини.
Окрім того, що ботулізм неприємна і дуже болюча хвороба, які наслідки можуть бути цього захворювання?
Ну, якщо перебіг важкий і допомога надається невчасно, то, звичайно, це є летальний випадок, тому що коли порушення вже є незворотні, порушення, зокрема, дихальної функції, то, звичайно, що це є ризик того, що, на жаль, закінчиться летально. Але чому, знову ж таки, повернемося до того, що закликаю не зволікати з зверненням до медичного працівника, якщо має місце дана симптоматика, тому що ми маємо всі можливості надати вчасну допомогу. Є специфічне лікування, якого ви не знайдете в аптеці, тобто це не можна піти в аптеку і сказати, ви знаєте, я там в себе підозріваю ботулізм, бо зараз, ще раз кажу, дуже багато хто користується штучним інтелектом, можуть запідозрити люди. В аптеці немає цього медикаменту, який в першу чергу потрібно приймати, і ми призначаємо при підозрі на ботулізм, це протиботулінічна сироватка. Тобто це спеціальний лікарський препарат, який знешкоджує дію того токсину на організм, так скажу грубо. Так? Тому всі заходи, які ми в лікарні застосовуємо для надання допомоги, це в першу чергу виведення того токсину, який вже попав, а це і промивання шлунка, очисні клізми, негайно введення протиботулінічної сироватки, так? Ну і вже по подальшому симптоматичне лікування, на якому я не буду детальніше зупинятися. Тобто це такі дуже ключові моменти у ефективності, вчасності надання медичної допомоги при даному захворюванні.
Є якісь вікові рамки, чи хворіють і діти, і дорослі, і люди похилого віку?
Вікових рамок немає, тобто ми розуміємо, що ми маємо всі ризики. Десь приїхали, гостина, якась забава, десь на природу, взяли з собою консервацію. Нема такого, що більше піддаються ризику там, чи діти, чи жінки, чи вагітні, там, як при ковіді. Та? Тут питання одне: є токсин, і хто його спожиє, той ризикує, звичайно, захворіти, тому що то не залежить ні від статі, ні від віку.
Ви сказали, що буває ще раневий ботулізм. В часі війни, очевидно, такі випадки сьогодні бувають.
На щастя, ми в цьому році не мали ботулізму і, ну, по крайній мірі, верніше так скажу, підозра на ботулізм була, ми мали госпіталізованого пацієнта. Це був, можна сказати, неважкий перебіг, і ми обмежились там введенням одної дози протиботулінічної сироватки. На щастя, немає зараз таких випадків, якихось множинних, групових і так далі.
Звичайно, ми є постійно готовими до того, тобто в нас постійно є запас медикаментів в відділенні інтенсивної терапії для надання відповідної допомоги. Що стосується раневого, він є більш рідкісним, навіть відверто вам скажу, за час моєї практики як лікаря-інфекціоніста, це вже 23 роки, я не зустріла жодного випадку раневого ботулізму. Але повертаючись до запитання, все-таки в час війни, коли є ризики поранень, так, то це питання стає більш актуальним, бо треба розуміти, що збудник, він у вигляді спор знаходиться у ґрунті, і коли є поранення і десь ґрунт попадає в рану, попадає десь в глибокі шари, це особливо актуально при якихось проколах, глибоких порізах. Часто стикаємося, звертається травмпункт, наприклад, на цвях, так, стали, там десь є залишки ґрунту. То, звичайно, виникають такі всі умови, коли це глибоко, там немає доступу кисню, і ця паличка зі спори починає розмноження, і, відповідно, виділення цього токсину, і таким чином розвивається раневий ботулізм. Але, ще раз кажу, це є дуже рідкісна форма, просто про неї потрібно знати. І рекомендація глядачам, якщо в побуті все-таки ви отримали якесь поранення, то в першу чергу треба звернутися на приймальне відділення будь-якого закладу, де надається так звана травматологічна допомога. Ну, якщо це ми говоримо про місто, то це є міська лікарня номер 1, колишній травмпункт всі там знають, так.
На Матейки, так?
Тому що там дуже багато треба питань вирішувати, адже таким способом може передаватися і правець, і інше таке захворювання небезпечне. Вже спеціалісти, маючи всі алгоритми і протоколи, визначаються з профілактичними заходами. Тобто, що потрібно ввести для профілактики того чи іншого захворювання. Якщо є підозра на ботулізм раневий, то тоді скерувати до спеціаліста і вже далі по таких розроблених алгоритмах.
Чому ботулізм є інфекційним захворюванням? Воно якось передається чи навпаки?
Я вже казала, всі захворювання, які викликаються так званим інфекційним агентом, а паличка ботулізму, ну це все-таки є бактерія, так ми говоримо про те, що дане захворювання є інфекційним, але відноситься до групи харчових токсикоінфекцій, тому що хвороба виникає не через те, що паличка попадає, а через те, що токсин виділяється, накопичується. І, власне, ця отрута, як ми вже з вами говорили, вона діє відповідним чином в організмі людини і викликає ті всі порушення, про які я сказала.
Спасибі. Спасибі, Наталію Миколаївно, за цікаві поради. А нашим телеглядачам, звичайно ж, ми бажаємо доброго здоров'я, бережіть себе. Це була програма «Найдорожчий скарб».